А, і знову привіт. Хто не бачив першу трансляцію, ви можете подивитись. Мене просто викинуло з гри, а я нічого не зберегав. Не зберігав. І все. Я там навіть до цього. Зараз у мене я вже взірвав Аврору і взірвав е, сонячний луч. Ага. Похоже, я нашел еще одну команду. Схоже на те. Ага. Force Rocket Ready. Тобто у мене Нептун вже буде готовий. Де він є? А де Нептун? Він позаду мене. Так? Коротше. Щось мені... О, я можу себе. Так. А. Ой-ой-ой, я, я придумав дещо. Я е, дещо зробив. Якщо не зрозуміло, я заспавнив п'ятдесят е, ось таких от чувачків. п'ятдесят таких. Ну, просто. І вони зараз усі десь знаходяться. А чому моя фігня опустилась? А чому моя лайфпод? Ну, моя капсула, вона просто взяла і... Вона під картою. А, тобто я заспавнив? Тобто інші... Я заспавнив тільки, ну, не тільки одного. Тобто інші сорок дев'ять зараз під картою. Subnautica. Скрытая угроза.
Що ти видихаєш? Що ти видихаєш? Перед тобою стоїть е, найопасніша, ну, найнебезпечніша фігня у всій грі. А ти видихаєш. Тобто зараз інші десь під картою. Ось. Ось десь під ось цим піском. Зараз десь ще сорок дев'ять ось таких ось. От просто, зрозумійте, що я зробив. Що я наделал? Є команда Боб Строитель, Боб the Builder. А, стоп, ось другий. Ось другий прийшов. Вони зараз можуть, тобто, виходити з карти. Ага. Ага.
Так и надо и фарш, и до хера, и курица. Вообще красава.
Ага. Я вибачаюсь за звук на фоні. Ага. Тобто я зараз так можу усіх. Тобто це, це вже другий чи третій? Це перший, він застряв. Я, я зрозумів, він застряв. О, ось у нього ось ця фігня застряла. Так, не тим, ж, ну, у нього ж це. У нього ж хітбокси дуже великі. Да? Що він либиться?
Тобто у мене зараз і креатив, і виживання, тому що я зараз невидимий, тобто ось цей е, прекрасний е, штука, він буде мене ігнорувати. Тобто я к, к ньому підходжу, він нічого, він просто робить свої діла.
Да, подпишешься, порешаешь.
Ага. Ну я просто щось хочу построїти. Я зараз... Боб строитель, все построит. Боб строитель. Ага, тільки... Я хочу зробити дуже велику цю штуку. Я хочу зробити таких десь. Ага, зараз, тобто у мене зараз скільки таких. Ага.
Welcome aboard, Captain.
Welcome aboard, Captain. І як мені? Ось.
Aquariums provide an ideal opportunity
Ага.
to study alien fauna up close. Select carefully the life forms you bring on board.
Ага.
Ну, давай если играть.
They may also be studying you.
Давай, мы же берем игрушки, будем в шахматы. Треба правильно весілля можна, папа заходил.
Ага.
Welcome aboard, Captain.
То я можу робити ось таких от е, штук.
Максюшка, надо заканчивать.
Дуже багато. О, так я ж можу так варперів.
Ты слышишь?
Тільки зараз я. Ага.
Слышишь?
До побачення усім.